Полюбляєте класичний смак кави з Ефіопії, то ось він, Ефіопія Хадесо. Вже в нашій кавомашинці давайте готувати, а я розповім про смаки. А, ця кава має відтінок лайм, червоні ягоди, якраз ті кислинки, які мають класна арабіка з Ефіопії, регіон Гуджі, станція обробки Хадеса і різновид Хейрлум. Це просто класичні дерева арабіки, які ростуть в регіонах Ефіопії більше п'ятдесяти років. Обробка мита – це значить, ми отримаємо чистий яскравий смак, яскраву кислинку. Зупиняємо готування і смакуємо. А, в ароматі відчувається багатство ягід і легка кислинка. На смак. О, я полюбляю це. А, явна така кислинка відчувається, якщо ви любите, ця кава вам підійде. Приємно п'ється, вона не тяжка, з неї виходить гарне еспресо з яскравою кислинкою. Якщо цікаво, звертайтесь, сайт cplanet точка com точка ua, можна вже замовляти. Дякую.